Ми започаткували е, разом з посольством Іспанії в Україні, разом з товариством української іспанської дружби і видавництвом Соляріс Львівським започаткували це два роки тому. Цю традицію, яка називається е, «Іспанська поличка для львівських, для українських бібліотек».
Hace un año, que se llama Librería Española para las españolas.
Так, і ми дякуємо за те, що ми маємо нагоду з вами співпрацювати, власне, з вашою бібліотекою, як публічною регіональною бібліотекою, так, обласною бібліотекою, і тому що ми знаємо, що в місті Львові робиться багато таких речей, поширення книг, але важливо також такі книги поширювати в області, в бібліотеки області.
Estamos muy agradecidos por poder colaborar con ustedes, Biblioteca Regional Autonómica, que sabemos que se hacen muchas cosas en Lviv, pero es muy importante difundir estos libros también en la regional.
І сьогодні ми маємо це такий третій дарунок. Я до цього дарунку також причетний, тому що я є перекладачем цієї книжки.
Tenemos este tercer regalo.
Це є книга
Cultura ucraniana, y hacer cultura es una forma de resistir a la agresión.
Тому що ця війна є також війною проти української культури, і розповсюджувати культуру, підтримувати культуру – це також є спосіб спротиву.
Y en ese sentido, una biblioteca, esta biblioteca, es un baluarte, es una defensa en esa agresión, así que les quiero felicitar por el trabajo que llevan a cabo en defensa de la cultura ucraniana y de la cultura en Ucrania.
І тому бібліотека, бібліотеки, вони знаходяться на передовій цієї війни, цієї боротьби.
Минулого року ми якраз біля цих поличок, де представлені твори наших загиблих авторів, також приймали в дар книги.
El año pasado estamos frente a esta librería donde van de nuestros héroes fallecidos, también recibimos libros
Тут стояли і книги наші по цій програмі, які ми отримали, але так сталося, що за рік збільшилась кількість наших загиблих, і дуже, дуже боляче, але вони фактично зайняли оцей весь простір.
y estaban libros que recibimos en este programa. Durante este año crece la cantidad de fallecidos y ocuparon todo este espacio.
І для іспанських книг ми маємо тепер особливу поличку, де ми збираємо якраз цю літературу.
Y ahora tenemos un, una estantería especial solo para los libros españoles.
Ви знаєте, ми вам дуже вдячні, тому що дуже часто видавництва, маючи свою політику і керуючись в першу чергу питаннями фінансовими, тобто дивлячись, чи буде продаж цієї книги, чи вона входить в топи, чи вона є відомою в світі, буде бум і буде дохід.
Estamos muy agradecidos a ustedes porque las editoriales tienen su política y tienen su, sus objetivos económicos y financieros. Ven solo si se va a vender y si es un bestseller o no, y si, si es mundialmente famoso.
Я їх розумію, це їхнє завдання.